Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Борисполі, що на Київщині, ес бе у проводить обшуки в У Пе Це Ем Пе. Правоохоронці оглядають території та приміщення з метою виявлення заборонених предметів. Таким чином, ес бе у продовжує безпекові заходи на об'єктах У Пе Це Ем Пе. Про це повідомили у прес-службі відомства. Як стало відомо, правоохоронці проводять перевірку на території об'єкта Свято-Покровського кафедрального собору у місті Бориспіль на Київщині. Ці заходи проводяться для унеможливлення використання афілійованих із центрами впливу в Росії релігійних громад, як осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів, перевірки даних про використання приміщень У Пе Це для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї тощо. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці в межах чинного законодавства проводять огляд території та приміщень з метою виявлення заборонених предметів, здійснюють перевірку осіб на предмет їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Обшуки в У Пе Це Ем Пе. Останні новини. Нещодавно ес бе у навідалася до об'єктів У Пе Це Ем Пе у трьох областях України – Черкаській, Волинській і Херсонській. В Україні до дванадцяти років ув'язнення засудили священника У Пе Це Ем Пе. Він зливав позиції Збройних сил у Сєвєродонецьку. першого грудня ес бе у перевірила Свято-Кирило-Мефодіївський жіночий монастир Мукачівської єпархії У Пе Це Ем Пе. двадцять п'ятого листопада ес бе у прийшла з обшуками до Чернівецько-Буковинської єпархії У Пе Це Ем Пе. Там знайшли документи, що свідчать про російське громадянство деяких керівників єпархіальних структур. Під час обшуків Києво-Печерської лаври двадцять другого листопада теж знайшли проросійську літературу. Крім того, виявили готівку на загальну суму понад два мільйони гривень, сто тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів. Нагадаємо, першого грудня президент Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони ер ен бе о щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії. Цілком логічно, що цю новину всі розцінили як запровадження санкцій проти Української православної церкви Московського патріархату. Було також введено персональні санкції проти десяти осіб, найвідоміших з яких є настоятель Києво-Печерської лаври, митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павло Лебідь і протодиякон Вадим Новинський, відомий як смотрящий за церквою Московського патріархату в Україні. Крім них, відтепер під санкціями митрополит Сімферопольський та Кримський Лазар, Швець, єпископ Бахчисарайський, вікарій Сімферопольської єпархії Калиник Чернишов, єпископ Джанкойський і Роздольненський Олексій Овсянніков, архієпископ Ровеньківський і Свердловський Аркадій Таранов, митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлисей Іванов, єпископ Роменський і Буринський Іосиф Масленніков, єпископ Коктебельський, вікарій Феодосійської єпархії Агафон Опанасенко, управитель Феодосійської єпархії митрополит Платон Удовенко. Ми забезпечимо для нашої держави всю повноту незалежності, зокрема духовну незалежність. Так підсумував рішення президент Зеленський.
Рішенню Р Н Б О передувала низка обшуків у єпархіях У П Ц М П у багатьох областях. Наприклад, у Почаївській духовній семінарії та у Івано-Франківської єпархії силовики вилучили літературу, у якій заперечується існування українського народу. На Буковині на території Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц силовики знайшли документи, що підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур, а також про кремлівську літературу. На десятому місяці війни держава нарешті взялася за церковників-колаборантів. Принаймні, такий вигляд це має. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.